Вітаю всіх! Перепаковка акумуляторів на шуруповерті – це легко. Міняємо акумулятори літій-іонні 2000 мАч на 3500 мАч. Для цього знадобиться паяльник, а також така точкова сварка. Один акумулятор я вже перепакував, залишилось ще оцей перепакувати. Автономність роботи при цьому збільшиться в цілих два рази. Тому звертайтесь, кому треба, перепакуємо шуруповерти, болгарки, все, що на акумуляторах працює. Була батарейка на 2 ампера, стала на 3,5. Потужність вдвічі більша. А це проєкт переробка нікель-кадмієвих акумуляторів на літій-іон. ПМС-плата для регулювання напруги зарядки та розрядки.